Пропоную вам зіграти в одну гру та вгадати, який автомобіль стоїть позаду мене. Я назву вам декілька фактів про цей легендарний автомобіль, а ви маєте вгадати. Я знаю, що ви це можете. Факт номер перший. З тисяча дев'ятсот тридцятого року ця компанія виробляє автомобілі для Папи Римського. Факт номер другий. Ця компанія настільки дорожить своїм іміджем, що запросила у творців фільму «Мільйонер із нетрів» стерти всі фірмові емблеми у сценах із бідних районів. Факт номер третій. Одна з моделей цієї марки стала найдорожчим серійним автомобілем в історії автопрому. Його ціна перевищує півтори мільйони доларів. Факт номер чотири. Легендарний Стів Джобс купляв собі тільки такі автомобілі та їздив на них без номерних знаків. Чому? Тому що закони Каліфорнії дозволяють таке робити протягом шести місяців. Тому він купував автомобіль, їздив півроку і після того купляв собі новий. П'ятий факт. У долі принцеси Діани цей автомобіль зіграв трагічну роль. Що ж, друзі, про яке авто я вам тільки що розказала? Напишіть в коментарях. І, до речі, в автопарку у нас багато таких красунчиків.